Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом приготування салату з тунцем. Для цього рецепту нам потрібно кукуруза, огірок, цибуля, яйця і тунець. Я брала цілий у власному соку. Весь перелік продуктів, необхідних для цього рецепту, я залишу вам в описі під відео. Салат готується швидко і виходить дуже смачним. Спочатку ми подрібнюємо заздалегідь відварені яйця кубиками. Огірочки помили і також подрібнюємо. Цибулю нарізаємо дрібненько. Змішуємо у мисці тунець, кукурузу, яйця, огірки, додаємо цибулю, сіль, перець за смаком. Заправила я салат французьким соусом. Також можна заправити йогуртом з гірчицею або майонезом. Ну, це за вашим смаком. Перемішуємо, даємо салату настоятися і можна подавати до столу. Цей салат буде смачним як для повсякденного вживання, також і для святкового столу. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім смачного!